Можливості керування побутовою вентиляційною установкою серії Domekt від литовського виробника Komfovent. У нас є можливість керувати за допомогою мобільного телефону та за допомогою пульта керування. Вмикаємо. Режим мінімальний на мобільному телефоні. Бачимо, що так же само от режим мінімальний увімкнувся на пульті керування. Тобто вони повністю один одного дублюють. Далі відбувається процес запуску вентиляційного обладнання. Це у нас е, сигналізує за допомогою такого от вентилятора. Це означає, що вентиляційне обладнання запускається. Так само сигналізує на мобільному телефоні. Чекаємо запуску і побачимо, які шумові характеристики у вентиляційної установки Komfovent. До речі, вона з роторним рекуператором. Ось ми бачимо сам ротор. Вона ефективна. Ефективно вентилює, е, наприклад, квартиру. Такі в неї повітряні фільтри. От, бачите. Чекаємо запуску. Все, запустився. Ротор вращається. Вентилятори працюють. Ну, такий от шум у вентиляційної установки. Зараз ми її закриємо. Та шуму не будемо чути взагалі. Komfovent.